Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо разом з вами маринувати гливи. Дуже класний рецепт. Глива називають ще їх вешенки, вешенки, але я звикла називати глива, тому що це глива це на українській мові. Так, для маринаду нам потрібно, для маринування гливи нам потрібні грибочки, лавровий лист, гвоздичка, перчик. Також гостренький я візьму перчик, часничок, сіль, оцет, цукор і олійка. Так, спочатку ставимо стерилізувати баночки на маленькому вогні, хай собі стерилізуються хвилин 20, а поки ми будемо потім займатися грибами. Гливу ми промиваємо і ставимо відварювати буквально на 5 хвилиночок. Так, поки наші гливки варяться, будемо готувати маринад. Значить, беремо водичку. Всі пропорції я напишу в описі, так, в описі відео. Кидаємо, що в мене лаврушечка, дивіться, яка гарна, мені ця подружка привезла із Турції. Прям отаку гілочку. Так, значить, кладемо лаврушечку. Тепер кидаємо пару гвоздичок, трішки перчику, зовсім трішки, бо у нас буде ще гострий перчик. Так, додаємо для кольору, я добавлю один зелененький, оце, ні, зелененький у нас є. Ми додамо один червоний, один малесенький помаранчевий і один жовтенький. Так? Також ми додамо часничку, пару зубчиків, навіть три. Потім додаємо цукор. Потім додаємо, ой, сіль додали, тепер додаємо цукор. А, я зараз покажу, дивіться, яка у мене ложка файна. Так, додаємо цукор, додаємо олію. Так, Це все перемішуємо і чекаємо, поки відвариться наша глива. Так, відварену гливку промиту вже, так, ми висипаємо в маринад. Якщо великі грибочки, то можна розрізати на частинки. І ставимо варити в маринаді на 8-10 хвилин. Так, тепер, коли гливка наша провариться в маринаді, так, наливаємо сюди оцет, перемішуємо і виключаємо. Тепер беремо стерилізовану баночку. Тепер накладуємо гливу в баночку стерилізовану, закатуємо, закручуємо, от, і заматуємо в полотенце в якесь і чекаємо до ранку, поки воно охолоне. Глива виходить дуже смачна, дуже хрумка, просто бомба. Обов'язково приготуйте по цьому рецепту.